Слава Україні! Героям слава! Друзі, зараз ми приїхали до хлопців сто двадцять восьма гірська штурмова Закарпатська бригада, щоб передати вашу помсту. Велика подяка блогеру Дмитру Мартиненко і його підписникам за десять F P V дронів.
Дякуємо всім небайдужим людям, нашим золотим помічникам, волонтерам. Все буде доставлено за адресою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Що таке? Що це? Що то навушники з голови падають?
Навушники з голови падають.
Что ты говоришь?
Кажу, що, що у вас з головою, щось навушники падають?
Кажу, що, що у вас з головою, щось навушники падають?
А, сломались наушники, да.
А, ну буває.
А, ну буває.
Слухай, а ви ні, наче в навушниках, а все рівно луна йде.
Слухай, а ви ні, наче в навушниках, а все рівно луна йде.
Як це так?
Як це так?
Алло.
Так.
Так.
А, так они не подключились, прикинь.
А, йолки-палки, ну.
А, йолки-палки, ну.
Ну головне, що вони є.
Ну, головне, що вони є.
<laughs> Ну, они, оказывается, не нужны.
Ну да, ну для чого?
Ну, да, ну, для чого?
Слушай, хорошо слышно так тебя.
Ну то ясно, що.
Ну, то ясно, що.
И меня, да?
Ні, у вас погано, о, ехо йде.
Ні, у вас погано, воно ехо йде.
Ну ладно, звідки ви, кажіть?
Ну, ладно, звідки?
Вот так получше?
Звідки ви, представтесь?
Звідки представтеся?
Так краще, так.
Так краще, так.
<sighs> Да, а чё ж они не подключились, а?
Не знаю.
Зараза.
А звідки ви?
Не знаю. А звідки ви?
С Крыму.
А, ну це видно вам ці окупанти продали якісь браковані, ру- імпортозаміщені навушники.
А, ну це видно вам ці окупанти продали якісь браковані, імпортозаміщені наушники.
Китайцы, какие оккупанты, китайцы.
Та ну а що там, Китай добре щось буде вести окупантам, всякий непотріб.
Та ну а що там, Китай добре щось буде вести окупантам, і не потріб.
Вот ты орешь.
Ну.
Ну.
Того й не працюють.
Того і не працюють.
Бачите, а в мене от, в мене, до речі, теж китайський мікрофон.
Бачите, а в мене от, в мене, до речі, теж китайський мікрофон.
Ну чуєте, бачите, мене добре.
Не, вот я смотрю, у вас дух такой вообще несгибаемый, да?
Чуєте, бачите, мене добре.
Да.
Да.
Вера в победу там и так далее.
І віра, і знаємо, і впевненість в наших Збройних силах України.
І віра, і знаємо, впевненість в наших Збройних силах України.
Звісно.
Да?
Так.
А в чем заключается конец войны для вас?
Особисто для мене?
Особисто для мене,
От як я,
Да.
от як я, я би хочу, щоб як сталося би, да?
я би хочу, щоб як сталося би, да? О, да, д- д-
Ну вот как
О, да,
дітей, да, давайте, поч- давайте
она должна закончиться?
дітей, да.
попросіть, щоб діти вийшли.
Давайте попросіть, щоб діти вийшли.
Чи ви вийдіть?
Чи ви вийдіть.
Дітей не будемо сюди втягувати в розмову.
Дітей не будемо сюди втягувати в
Да.
Да.
розмову. Да.
Що для мене?
Що для мене?
Це що Російська Федерація має припинити своє існування, як Радянський Союз.
Це що Російська Федерація має припинити своє існування, як Радянський Союз.
Как
Має стати багато
Має стати багато
Советский Союз?
нових держав.
нових держав.
Так.
Так.
А что в этом хорошего-то?
Що в цьому хорошого?
Що в цьому хорошого?
Зникне такий основний і головний спонсор тероризму
Зникне такий основний і головний спонсор тероризму
і агресор.
Да.
і агресор.
Да, така держава вона.
Да, така держава, да.
И кто будет нами всеми управлять?
Ну і хто буде вами керувати, я не знаю, мені якось все одно.
Ну і хто буде вами керувати, я не знаю, мені якось все одно.
Крим повернеться додому, до України.
Крим повернеться додому, до України.
От, згідно законів дві тисячі п'ятнадцятого року про
От, згідно законів від дві тисячі п'ятнадцятого року про
А вы независимая?
самоврядування.
самоврядування,
Украина независимая?
Так, незалежно.
так, незалежно.
Вот, згідно закону, обере собі свої органи самоврядування, буде жити, розвиватись.
Вот, згідно закону, обере собі свої органи самоврядування, буде жити, розвиватись.
А що буде з вами?
А що буде з вами?
Мені абсолютно все одно.
Мені абсолютно все одно.
А вы считаете, Украина независимая?
Так.
Так.
А то, что там вот эти недра там кому-то отдали?
Недра комусь від нікому надра не віддали.
Недра комусь нікому надра не віддали.
Ну, это договор новый.
В якому пункті зазначено, що ми передаємо надра?
В якому пункті зазначено, що ми передаємо надра?
А вообще кто-то знает там какие пункты?
Звісно, текст
Звісно,
Кто-то читал вообще?
опублікований. Так.
опублікований. Так.
Можете показать?
Яким чином?
Мне,
Яким чином?
Сходіть до Верховної Ради
мне...
Сходіть до Верховної Ради нашої, попросіть чи напишіть запит листа, щоб вам...
нашої, попросіть чи напишіть запит листа, щоб вам... Або можете зайти на сайт Верховної Ради і відкрити і
Або можете зайти на сайт Верховної Ради і
Не, я
ознайомитись.
відкрити і ознайомитись.
понял, то есть народ Украины даже не знает, что там за договор, что там в нем написано.
Все всі знають. Кому треба, хто цікавиться, знають.
Все всі знають. Кому треба, хто цікавиться, знають.
Добре, що ви цікавитесь, знаєте.
Добре, що ви цікавитесь, знаєте.
Мне кажется, вы не знаете.
А ви знаєте?
А ви знаєте?
Э, Я знаю, что вы не знаете.
Обґрунтуйте.
Обґрунтуйте.
Э, Верховная Рада проголосовала, даже не видя этот договор.
Ну, обґрунтуйте.
Ну, обґрунтуйте.
На підставі чого ви це стверджуєте?
На підставі чого ви це стверджуєте?
Ну а вы видели этот договор? Это он с кем? С американцами?
З американцями так.
З американцями так.
Да.
Угу.
Угу.
И что там в нем хорошего для
Слухай, а якщо такий він поганий
Слухай, а чого такий він поганий
Украины?
договір оці от, а чому Путін пропонував американцям підписати аналогічну угоду про російські ці рідкоземельні копалини?
договір оці от? А чому Путін пропонував американцям підписати аналогічну угоду про російські ці рідкоземельні копалини?
Ну, кстати, да.
Угу.
Угу.
Кстати, да.
Чому ж Путін пропонував?
Чому ж Путін пропонував?
Ну, там другие, наверное,
Що, він хоче продати Росію?
Що він хоче продати Росію?
может, условия были бы. Дело ж в условиях, правильно? В пунктах.
Ну, так він продавав там Росію.
Ну, так він продавав там Росію.
Ви читали тож той договір, що Путін пропонував Трампу?
Ви читали тож той договір, що Путін пропонував Трампу?
Э, пятьдесят на пятьдесят, что-то
Ви читали там?
Ви читали там?
такое там, нет? Не, его нету как бы договора, правильно?
Його нема. Тобто, що там Путін пропонував?
Його нема. Тобто, що там Путін пропонував?
Може, взагалі всю Росію
Неизвестно.
Може, взагалі всю Росію віддати?
віддати? А ви не в курсі.
А ви не в курсі.
Неизвестно, да.
Угу.
Угу.
Ну, неизвестно, что и вы подписали.
Невідомо. Слухайте, а ви що, виходить, американським компаніям нафтовидобувним Путін продав Росію?
Невідомо. Слухайте, а ви що, виходить, американським компаніям нафтовидобувним Путін продав Росію?
Компанії там Total, British Petroleum, які нафту качають.
Компанії там Total, British Petroleum, які нафту качають.
Продав?
Продав?
Ну, как продал? Зарубежные капиталы какие-то есть в
Зарубіжні капітали якісь є.
Зарубіжні капітали якісь є.
акционерах там и так далее, да?
Уявляєте?
Уявляєте?
Уявляєте, тут так само працює в Україні.
Уявляєте, тут так само працює в Україні.
До речі, а ви до Крима звідки переїхали?
До речі, а ви до Крима звідки переїхали?
В якому році?
В якому році?
Да я коренной житель Крыма.
Та неправда.
Та неправда.
Правда.
Ну, якщо не ви особисто, то ваші батьки, значить, понаїхали з Росії.
Ну, якщо не ви особисто, то ваші батьки, значить, понаїхали з Росії.
Ну, в смысле, мои родители, да, приехали в семьдесят первом году.
Ну, звідки вони приїхали?
Ну, звідки вони приїхали?
С Луганска.
З Луганська, знову брешете.
З Луганська, знову брешете.
Ну, с чего ты взял, что я брешу?
Ну, брешете, вони з Луганська, з якогось там Барнаула, чи там Улан-Уде, може з Новосибірська.
Ну, брешете, вони з Луганська, з якогось там Барнаула, чи там Улан-Уде, може з Новосибірська.
Ну, какой Улан-Удэ?
А звідки я знаю, який Улан-Уде?
С Луганска.
А звідки я знаю, який Улан-Уде?
Мой, мой, мой прадед, э, этот самый, э, донской
Хто?
То
казак-сотник.
Донський казак. З Дона він, так?
Донський козак. З Дона він, так?
Сотник.
Я кажу, ну, ж- жив десь біля річки Дон.
Я кажу, ну ж жив десь біля річки Дон.
Правильно?
Правильно?
Да.
Да.
Так.
Тобто він, виходить, до України ніякого відношення не має.
Тобто він, виходить, до України ніякого відношення не має.
Так по-вашему и Краснодар Украина.
Ні.
Ні.
Не?
Нам чужого не треба.
А Донецк, а Львов Украина
Нам чужого не треба.
Львів Україна, так.
и Луганск
Львів Україна, так.
І Луганськ Україна, і
Украина с Донецком.
І Луганськ Україна, і Донецьк
Донецьк Україна, і Крим це Україна.
А с какого года?
і Крим це Україна.
Как дедушка Ленин,
Що, дідушка Ленін?
Що, дідушка Ленін?
ну, при, при С С С Р, получается, вы такие границы получили.
Не тільки.
Не тільки.
Нас трохи навіть забрали при Радянському Союзі.
Нас трохи навіть забрало при Радянському Союзі.
А Крым?
Ти читав, які території
Ти читав, які території
Не, а Крым?
відійшли, коли нам передали засушений Крим, а які території пішли до ер ес еф ес ер?
відійшли, коли нам передали засушений Крим, а які території пішли до Р С Ф С Р?
Подивись, почитай, плодородні
Подивись, почитай, плодородні
Ну, а что там читать? А Крым?
території пішли.
території пішли.
Крим — це Україна.
Крим – це Україна.
Нет?
Так.
Так.
Нет.
Та ж так.
Та ж так.
Уже десять лет как минимум нет.
Він знаходиться в окупації.
Він знаходиться в окупації.
Ну, это такое.
Це окупація називається.
Це окупація називається.
І ви
Ну, может,
І ви
знаєте, от саме
для вас
знаєте, от
цікаво, я з- давно вже
оккупация, а
саме цікаво, я
казав це
реально он в
давно вже казав
от питання, що
России уже десять лет.
це питання, що от нащадки тих, що понаїхали, вони ви не українець, не кримчанин, вирішують територіальну цілісність України.
от нащадки тих, що понаїхали, вони ви не українець, не кримчанин, вирішують територіальну цілісність України. От що цікаво.
От що це.
От. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив.
іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Треба робити таке
Да у
Бо треба
інститутне
нас все народы
робити таке інститутне
громадянство.
в С С С Р были перемешаны
громадянство.
От, робити
везде.
От, робити такі
таке інститутне
А вы
інститутне
громадянство було робити.
националисты,
громадянство було робити.
І
понимаете?
І
позбавляти вас
Украина там.
позбавляти вас прав там десь ходити, голосувати і так далі.
прав там десь ходити, голосувати і так далі.
У нас референдум был.
Не було.
Не було.
Было.
Ні.
Ні.
Все проголосовали за Россию.
Не було ніякого референдуму.
Не було ніякого референдуму.
Был.
Ні.
Ні.
Ну как не, если я на
Ну, і отак як так,
Ну,
нем участвовал?
тільки ні.
і отак, як так, тільки ні.
Можно там спорить, он там был легальный, нелегальный, но он был.
Не було ніякого референдуму.
Не було ніякого референдуму.
Ну как не было, если вы ж
Бо про територіальну
Бо про
не житель?
цілісність України
територіальну цілісність України
Да.
вирішується на всеукраїнському референдумі.
вирішується на всеукраїнському референдумі.
М.
Угу.
Угу.
<clears throat> А был законный, э, этот самый переворот? Ну вот, на, или у вас революция была?
Не було ніякого перевороту.
Не було ніякого перевороту.
А, революция была.
Перевороту ніякого не було.
Перевороту ніякого не було.
Ну а что было?
Майдан, люди вийшли, відстоювали свої громадянські
Майдан, люди вийшли, відстоювали свої
Что такое Майдан?
права.
громадянські права.
Что такое Майдан?
Кажу, люди вийшли на Майдан.
Кажу, люди вийшли на Майдан.
На Майдан
На Майдан
Ну я...
Незалежності вийшли люди.
Незалежності вийшли люди.
Вийшли на Майдан Незалежності відстояти свої громадянські права.
Вийшли на Майдан Незалежності відстояти свої громадянські права.
Да, и?
Угу. І?
Угу. І?
І що?
І що?
И там все честно было и правильно?
Що значить чесно і правильно?
Що значить чесно і правильно?
Ну, то, что там происходило.
Що там відбувалося?
Що там відбувалося?
Э, Ну, фактически не, незаконный переворот власти был.
Який переворот?
Який переворот?
Хто встановив, що це був незаконний переворот?
Хто встановив, що це був незаконний переворот?
А буває законний переворот ще?
А буває законний переворот?
Ну, может, просто тогда переворот.
Хто встановив, що був переворот?
Хто встановив, що був переворот?
Я для себя.
Ви для себе?
Ви для себе?
Да.
А керуючись чим ви це встановили?
А керуючись чим ви це встановили?
Ну, не было выборов никаких в Украине.
Були вибори.
Були вибори.
Ну, президент один еще не ушел, а
Були президент.
Були президент.
вто- а, он просто сбежал.
Ну так а чому він тікав?
Так а чого він тікав?
А, боясь то, что ему голову отрубят.
Хто?
Хто?
Э, националисты.
Націоналісти відрублять голову.
Націоналісти відрублять голову.
Да.
Геніально.
Геніально.
Ну, я ж помню, что было.
Слухайте, а як, слухайте, а розкажіть мені, будь ласка, е, як оце от відчувати себе зрадником?
Слухайте, а як, слухайте, розкажіть мені, будь ласка, як оце от відчувати себе зрадником?
Як от ви от відчуваєте себе зараз?
Як от ви от відчуваєте себе зараз?
То, що ви зрадили свою
Ви зрадили свою
Я дома себя відчуваю
батьківщину Україну.
батьківщину Україну.
до- дома.
Я бачу, що ви в себе в квартирі.
Я бачу, що ви у себе в квартирі.
Як відчуваєте себе, що от зрадили свою державу?
Як відчуваєте себе, що от зрадили свою державу?
А я не считаю себя, э, это самое, зрадником, и что я там зрадил свою державу. Потому что я родился в С С С Р.
С С С Р вже нема.
Я хочу ее восстановления, да, С С С Р.
С С С Р вже нема.
Відновити хочете Радянський Союз.
Відновити хочете Радянський Союз.
Ви хочете, щоб ваші
Ви
Ну, в другой форме, в
діти стояли в
хочете, щоб ваші діти
более, в
чергах,
стояли в чергах,
более новой,
щоб всього був дефіцит,
щоб всього був дефіцит,
прогрессивной, так сказать, двадцать первого века.
щоб ви могли собі
щоб
Но только
дозволити купити тільки одну
ви могли собі
я, я вижу,
пару
дозволити купити тільки одну
что только
джинсів раз на
пару джинсів раз
вместе мы сила.
півроку.
на півроку.
Так?
Так?
Щоб дефіцит тотальний був всього
Дефіцит тотальний був всього
Когда?
в Радянському Союзі.
в Радянському Союзі.
Ви цього своєму дітям свого
Но...
Ви цього своєму дітям свого бажаєте, так?
бажаєте, так?
Ну, я так думаю, если бы он не развалился, к этому времени мы бы были уже впереди планеты всей.
Та зрозуміло так.
А зрозуміло, так.
Росія вже от
Да.
Росія вже от попереду всієї планети.
попереду всієї планети. Автопрому свого нема,
Да.
Автопрому свого нема, літаки будувати вже не годні.
літаки будувати вже не годні. Хто має гроші, лікуватись їздить за кордон, як Кобзон тоді ще просився.
Хто має гроші, лікуватись, їздить за кордон, як Кобзон тоді ще просився.
Пустіть мене, пустіть мене
Пустіть мене, пустіть
Хорошо, а по-вашему, лучше
до Італії полікуватись.
мене до Італії полікуватись.
встроиться в мировую э, систему
Що?
Що?
для вас, вот как? Лучше встроиться в мировую систему, делать то, что вы умеете там, допустим, э, ну, как вы видите.
Я питання по-інакшому ставив.
Я питання по-інакшому ставив.
Кажу, як ви от відчуваєте себе от зрадником?
Кажу, як ви от відчуваєте себе от зрадником?
Уявляєте, там через років десять-п'ятнадцять діти підійдуть, почитають історію.
От уявляєте, там через років десять-п'ятнадцять діти підійдуть, почитають історію, от, що була
От, що була держава Україна, Росія
А я уже
держава Україна, Росія
напала, час-
понял, историю
напала,
частина людей
переписывают каждые
частина людей
підтримала.
пятьдесят лет.
підтримала.
От, і як ви будете пояснити, чому ви зрадили Україну?
От, і як ви будете пояснити, чому ви зрадили Україну?
Потому что я считаю себя жителем С С С Р.
Його вже нема.
Його вже нема.
Більше тридцяти років.
Нема.
Більше тридцяти років.
Может, и Украины скоро не будет.
Україна була, є і буде.
Україна була, є і буде.
Так що як ви будете
Так
Никто не знает.
пояснювати
що як ви будете
Может, она в
дітям своїм?
пояснювати дітям своїм?
других, в других границах, может, она
Скажіть, будь ласка,
Скажіть, будь
будет.
як ви будете спо- пояснювати своїм дітям, що ви зрадили
ласка, як ви будете пояснювати своїм дітям, що ви
Да.
батьківщину?
зрадили батьківщину?
А я не буду этого пояснять, потому что таких
Не будете пояснювати, повіситесь.
Не будете пояснювати.
вопросов не будет мне никто задавать.
Повіситись.
Повіситися, я розумію.
Повіситися. Я розумію.
Ну що ж, то так.
Ну що ж, то так.
Ну, то есть мне это не надо объяснять, а, потому что я себя таким не считаю.
Як ви рахуєте, якщо ви вчинили
Як ви
Ну, вот
саме так?
рахуєте, якщо ви вчинили саме так?
так.
Ви ж засуджуєте тих
Нет.
Ви ж засуджуєте тих людей, які були перейшли на бік гітлерівців, на службу до Гітлера, правильно?
людей, які були перейшли на бік гітлерівців, на службу до Гітлера, правильно? Це ж зрадники?
Да.
Це ж зрадники.
Да. Ви перейшли
Зрадники.
Ви перейшли
А вы сейчас
на бік Путлера і
на бік
приравните русских
окупантів.
Путлера і окупантів.
к фашистам.
Ви, кажу, не треба мене перебивати.
Ви, кажу, не треба не перебивати.
Да, вы сейчас скажете, что
Ви зараз перейшли
Ви зараз
я фашист там
на бік
перейшли на бік
и так далее. Путин фашист
Путлера і рашистів.
Путлера і
Так.
и так далее.
рашистів. Так.
Так, перейшли на їх бік.
Да, фашисты пришли, напали.
Так, перейшли на їх бік.
Так.
Так.
Фашисты, да?
Так. Так.
Так.
Росія це
Так.
Вот. Только вы
фашисти, да.
Росія це фашисти, так?
путаете э,
двадцять першого століття.
двадцять першого століття.
войну и фашизм.
Потому что
Так Росія ж
Так
фашизм это было
напала.
Росія ж напала.
совсем другое. Причем тут напала, не напала?
При, до того.
Нет, это ни при чем.
До того.
Нет.
Ні, це дуже-дуже при
Вы
Ні, це
чому.
путаете фашизм
дуже-дуже при чому.
Росія п- ще з
и
Росія вже з
початку дев'яностих
войну.
початку дев'яностих хотіла
хотіла захопити частину України.
Спочатку девяностых
захопити частину України.
В дев'яносто третьому
Украину настраивали
В дев'яносто
році,
против России.
третьому році,
Да.
в дві тисячі третьому році хотіли захопити.
в дві тисячі третьому році хотіли захопити.
Нет, это вас настраивали против
Ну, от у дві тисячі чотирнадцятому році
У дві тисячі
России. В
їм, на
чотирнадцятому році,
России работают,
превеликий жаль, вдалося.
на превеликий жаль, вдалося.
все украинское работают. Все украинские, это вы памятники сносите, переименуете улицы там и так далее.
Які пам'ятники?
Які пам'ятники?
Э, Ленину, воину-освободителю, например.
А Ленін тут до чого?
А Ленін тут до чого?
А Ленин я вообще не знаю,
До чого Ленін тут в Україні?
До чого Ленін тут в Україні?
причем, если он э, помог вам
Що він?
Що він?
э, в тех границах обосноваться, в
Угу. А чому ж тоді
А
которых вы есть.
Ленінград перейменували?
чому ж тоді Ленінград перейменували?
Ленинград?
Угу.
Угу.
Ну и что, переименовали, и что?
Ну так знесли ми
Вот сейчас, допустим,
Ну так знесли би
пам'ятник, до чого нам тут пам'ятник?
жители, жители Волгограда просят, чтобы их снова э, город назвали
пам'ятник, до чого нам тут пам'ятник?
Блін, слухай, яка ти медуза.
Сталинградом.
Блін, слухай, яка ти медуза.
Серьезно я тебе говорю.
Я вірю тобі. Я бачу, що на Росії повністю, знаєш, є таке слово «йобнулись».
Я вірю тобі, я бачу, що на Росії повністю, знаєш, є таке слово «йобнулись».
Я не матюкаю зазвичай, але ви такі от
Я не матюкаю зазвичай, але ви такі от
А вы тоже, может, мы
біомаси.
біомаси.
ёбнулись, но вы тоже
Типові, от просто типова
Типові, просто
ёбнулись, блядь.
біомаса.
типова біомаса.
Да, а кто-то со стороны смотрит и
Так і дивляться, що
Так і дивляться,
просто
зрадники, да.
що зрадники, да.
орет и с вас, и с нас.
Скільки, скільки Сталін оцих людей, цих радянських знищив в гулагах, в лагерях?
Скільки, скільки Сталін цих людей, цих радянських знищив в гулагах, в лагерях.
Ви Солженіцина читали?
Ви Солженіцина читали?
Да если б не Сталин, нас бы
Та я зрозумів. Ви
Та я зрозумів.
завоевали еще
Солженіцина
Ви
раньше.
читали?
Солженіцина читали?
Не, подождите, вы
Ні, не читав.
Ні, не
хотите,
Питань нема більше.
читав. Питань нема більше.
чтобы Россия распалась на мелкие государства, да?
Так, саме так, хочу так.
Так, саме так, хочу так.
І щоб ви були знищені.
Вот.
І щоб ви були знищені.
И, значит, с вами не о чем
Ви як зрадник.
Ви як зрадник.
разговаривать.
Правильно, ні, як казав
Вас нужно
Правильно, ні,
Степан Андрійович
всех,
я казав.
Бандера, розмова з тобою має тривати не довше за кулеметну чергу. Що ти розмутюкалась, диви як. Диви, інтелігент вшивий, блін. Зрадник, ой-ой-ой-ой-ой-ой, як що сталося? Що ти так розплакався?
мы будем вас мочить
Що ти так розплакався?
Що ти там
орешниками там и так далее.
Що ти там
розплакалась, зрадник ти?
Завтра ждите.
розплакали, зрадник?
Ти зрадник, і твої
Завтра.
Ти зрадник.
діти бідні будуть теж зрадниками.
Твої діти бідні будуть теж зрадниками.
Завтра ждите.
Все, пішов вон, пес.
Все, пішов вон, пес.
Вы думаете, вы долго
Завтра, блін, да, нічого ми не думаємо, ми знаємо. І допомагаємо Збройним силам України. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.